Хто відповідальний за цькування Олега Канівця? Також прізвище, будь ласка. Тому що виходить так, що перед виборцями присягу не виходити з фракції дав, а тепер невідомо, хто його цькував. Так назвіть прізвище.
Хай він сам назве, він назве.
Я назву ці прізвища, тому що, <clears throat> без сумніву, час, який я перебував у фракції, це листопад, грудень, січень, лютий, березень, 5 місяців повних. Я зустрічався неодноразово з Олександром Валентиновичем Турчиновим, він мені обіцяв, що врегулює ситуацію. Я зустрічався з Миколою Мартиненком, з Яценюком говорив. І останнім приводом стала розмова з Яценюком в зухвалому тоні зі мною, що ти собі думаєш, що ти такий великий, от сидиш в фракції, сиди, от я тут керую, і як я вважаю, так і буде. Ну, вибачте, я хоч спеціально взяв з собою книжку показати, я думаю, багато її знаєте, є книжка Стефана Еселя «Обурюйтесь». Тобто людина повинна обурюватися, протестувати завжди, коли вона відчуває несправедливість. І тому мої розмови ні з Турчиновим, ні з Мартиненком ні до чого не привели. А людина, яка цькувала мене і яка продовжує це робити після виборів, це Швець Віктор Дмитрович, куратор Львівщини на виборах до парламенту минулого року, і який це продовжує робити і після виборів, і партія «Батьківщина» теж. Тому я це не скривав, я це говорив, я попереджав, я вдячний Анатолію Степановичу за його позицію, що він як голова партії, як побратим по фракції підтримав мене в цьому.
А чому Швець це робить?
Запитайте Швеця, це не до адреси.
От у вас.
Запитайте Швеця, я думаю, що сьогоднішня тема прес-конференції мала би бути цікавішою. Шановні, якщо є питання до мене, я пізніше відповім вам. Це персонально для інтернет-ресурсу «Західнет». Я ще декілька слів хотів би сказати. Просто громадянська позиція як партія. Ми ж до останнього часу, ви бачите, не робили ніяких різких рухів і не рекламували, і не промотували себе. Тому що ми в складі об'єднаної опозиції ми очікували, що все-таки буде об'єднавчий процес скерований, який був задекларований на тих принципах, які були підписані. Анатолій Степанович може їх підтвердити, підписані з лідерами об'єднаної опозиції, що ми створимо єдину політичну силу. Але ми ж бачимо, як іде процес об'єднання. Іде процес не об'єднання, а поглинання однієї політичної сили, що ми і прогнозували на одноіменну назву, як і фракція, під цю політичну силу. А решта намагається просто розчинити в цьому процесі. Тобто це йде підміна понять, і тому сьогодні ми хочемо запропонувати альтернативу, що громадянська позиція – це і та політична сила, яка не відривалася від суспільства, не відривалася від людей. І ми глибоко сподіваємося, що завдяки громаді, завдяки громадським організаціям, журналістському середовищу ми будемо пропонувати альтернативу. Нам сьогодні не треба говорити про те, хто куди пішов, що підписав, хто про кого що сказав, що з країною робити. Ми котимося в прірву. І що будемо робити після 2015 року? Щоб не було так, як говорив Анатолій Степанович, прийшли, посадили в крісло лідера, а далі що? Давайте ми, можливо, цю дискусію сьогодні в суспільстві розгорнемо.